З одного боку, нас постійно лякають швидким приходом диктатури в Україні. І не дарма. А з іншого боку, багато хто стверджує, що диктатура в Україні неможлива. Ось аргумент на користь другого твердження. Судячи з великої кількості безглуздих коментарів в інтернеті, диктатура справді неможлива. Такою кількістю гучної, безграмотної і хвилькової писанини можна зупинити будь-яку диктатуру. Ну, хіба що коментарі прикриють, тоді, звичайно, ой. Правда, бувають і корисні коментарі, змістовні. Наприклад, у вчорашньому ролику я попросив вас написати в коментарях ваші припущення, хто ж нам дав стільки каністр і мішків для фронту безкоштовно. Думки не розділилися, варіант тільки один, він правильний – Порошенко. Я хочу запитати тих користувачів, які продовжують вірити в непорушність його світлості всемівійнішого бубочки. Ви досі впевнені, що ви на правильній, на світлій стороні? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це друга серія за тижня. Продовжую показувати фотозвіт. Нагадую, що всі посилання на всі способи поповнення донатних рахунків завжди публікую в першому закріпленому коментарі та в описі під роликом. Якщо ви за кордоном, для вас є Wayforpay. Якщо з України, надійних варіантів більше. У будь-якому випадку звіт про витрачені донати вийде в ролику за тиждень. А оскільки Карфаген сам себе не відвавілонить, допомагайте. А я потроху буду намагатися підтримувати у вас психічну рівновагу і обізнаність. На тлі неприємностей всередині Китаю зовсім вже смішними і безглуздими виглядають спроби Бріксу на щось там претендувати, показуха і пускання пилу. Продавці-виробники ширвжитку, який гарантовано не вдасться продати, тому що його вироблено більше, ніж потрібно, намагаються щось диктувати покупцеві, аргументуючи тим, що, мовляв, у них ВВП сумарний більший і більше населення. Ну і що? Що купує це населення, крім місцевого аналога мівіни і гумових капсів? І якщо ви такі круті виробники, то продайте своїм же громадянам те, що намагаєтеся безуспішно проштовхнути на ринки ЄС і США, розвивайте внутрішні ринки споживання і будете незалежні від долара і штатів. Не купується? Грошей у населення не вистачає. Ось-ось, місце своє, знаєте. Плановане Трампом введення 100% мит на китайські товари у відповідь на введення Китаєм воістину драконівських обмежень на використання своїх рідкісноземелів, якщо 0,1% товару містить китайський рідкісноземний метал, то для перепродажу такого товару потрібно отримувати дозвіл у Пекіна. У відповідь, зрозуміло, впала біржа. І синхронно з нею навернулася крипта. Ні, крипта не пов'язана настільки з біржею, просто так співпало. Чергова афера на ринку крипти, хтось черговий раз збагатився на сотні мільйонів, а хтось вийшов у вікно. Тарифна війна не вщухає. Штати вводять мито на будь-яке судно, вироблене в Китаї при заході в свої порти. Китайці відповіли симетрично, тільки ось під американським прапором ходять менше 4 тисяч торгових суден у всьому світі, тоді як китайцями вироблено майже кожне четверте комерційне судно, що плаває в морі, а це під 26 тисяч штук. Як думаєте, кому буде болючіше?
А фондовим ринкам сум. Не було б у світі такої величезної кількості вільних грошей, фіатних фантиків, не було б ні фондової бульбашки, ні криптової, а на черзі вже надулася бульбашка ШІ. Там хлопці один одного безперервно спонсорують, роздуваючи бульбашку загрозливих розмірів. Вже багато прогнозистів і економістів очікують велику корекцію. І багато хто називає саме середину жовтня як очікувану точку, з якої все почнеться, а іноді передбачення і провокують до життя передбачені події. Занадто багато сходиться одночасно. І внутрішня слабкість Китаю, і різкі мита Штатів, нестримне перегрівання фондового ринку, який ніхто не намагається утримати, цілий ряд невеликих конфліктів, що прокотилися по світу, з усіх боків іскриться. Схоже, скоро весь світ буде жити в горизонті планування українців. Пережити б якось не факт, що опалювальний сезон, не замерзнути б і не здохнути. Але світ продовжує захоплююче розважатися. Індія подружилася з Талібаном посольствами, виглядає досить екстравагантно, з урахуванням того, що Індія ще дуже дружить з Вірменією. Дивна компанія вимальовується. Зрозуміло проти кого. Всі вихідні пройшли в новинах про те, як там браві пуштуни з обох боків кордону лупили один одного з усього, що здатне стріляти, і навіть, як стверджують деякі, із застосуванням авіації. Паралельно Пакистан закликає Штати розробляти у себе порт Пасні, що якраз навпроти порту Гвадар, якихось 100 кілометрів, який вже будує Китай. Останнім часом багато галасу навколо Пакистану. А з ким у нас Ісламабад історично тісно дружить, крім саудівців і туранців в особі Азербайджану? Зі Штатами і Китаєм. Причому для Китаю Пакистан залишається єдиним виходом до Світового океану в разі блокування Східно-Китайського моря. А хто по боках Пакистану? Індія та Афганістан. А хто там такий туманний завжди мав своїх представників у Кабулі, навіть коли там заправляли совєти? Стає зрозуміліше. З одного боку Китаю підгадити, а з іншого пояснити, що не годиться Аукусу зрізати фінансування, загравшись у підписанні різного роду мирних домовленостей. Так можна не тільки без премії Нобеля залишитися. Екологи повідомляють, що природа в Естонії настільки очистилася, або навпаки, що в тамтешніх лісах навколо Нарви грибники почали все частіше зустрічати зелених чоловічків, що невідомо звідки з'являються, поки що в живому вигляді. Незважаючи на ксенофобськи оспівувану в анекдотах тугодумність естів, ті швидко збагнули, куди швидше за нас, що справа пахне повторенням Криму, а оскільки вони не схильні бігати навіть по чужих граблях, на відміну від нас, то ввели запобіжні заходи і підтягнули армійських. Тим більше, що Бульбенхмюрер, незважаючи на щойно завершені навчання, раптово оголосив перевірку бойової готовності армії, привівши збройні сили у вищий ступінь готовності з висуненням підрозділів у зазначені райони. Дивним чином зазначені райони збіглися з кордонами балтійських країн. Ну і ніхто не забув, як на Валдаї, що в Сочах, Путін обіцяв не нападати на НАТО.
Тим часом у Душанбе відбувся зліт тих, хто пам'ятає, як зав'язується піонерський галстук і що потрібно відповідати на питання «Будь готовий». Лідери СНД спостерігали за відчайдушними спробами Путіна хоч якось утримати залишки впливу на Центральну Азію, всі ввічливо вислуховували ридання Пині, співчутливо кивали головами і навіть прийняли резолюцію розвивати, зміцнювати, домовлятися і все інше. Ось так плавно і непомітно ми перейшли до москвабадного лепрозорію. Отже, що там цікавого відбулося за минулий час? З загального, що вилазить з тамтешніх стрічкових черв'яків, це страждання навколо бюджету, про що буде нижче, і масовий депутатомор та чиносад. Депутати мруть різними екзотичними способами. Чиновники сідають. І це все люди, яким є що втрачати, нехай навороване. І вони потенційно можуть бути проти втратити це все. Чи не тому, як зачищають так завзято і масово? Це вже нагадує сталінські чистки. Як ілюстрація. Тамтешній суддя Верховного суду Росії серед іншого готельного бізнесу на 9 ярдів фублів і сотні об'єктів нерухомості не гребував і комплексними інтим-послугами в погодинних кімнатах і саунах. І після конституційних дядьків легкої поведінки ну абсолютно не можна обійти увагою ще одну подію, якій, зізнатися, довго не міг знайти вірне місце, тому що і до України якесь відношення має, і до Лондона, і до Московії. Я про інтерв'ю Арестовича Собчак. Погодьтеся, не можна не згадати те, як наша дівчинка-конхветка в черговий раз намагалася посватати себе сильним світу цього в імператори. Натяк був почутий. Москва Люсю вкотре оголосила в міжнародний розшук. Мабуть, дуже хочуть зловити і посадити на трон. А якщо без жартів, то реакція Москви – це скоріше спроба привернути медійну увагу до цієї події, ніж загроза. Адже нагодувати новачком цю недороблену матухарі місцевого розливу їм не складе труднощів. І якщо кому цікаво, щоб Люся була розібрана більш детально, пишіть в коментарях. Якщо набереться переконлива кількість, розберемо. З приємного. Україна продовжує завдавати ударів по нафтопереробці. З нестачею бензину зіткнулося вже 57 плюс регіонів. Це число зростає, тому вже може бути і більше на момент виходу ролика. Ціна АІ-92 на петербурзькій біржі встановила абсолютний рекорд – 74 тисячі фублів за тонну, яку ще й фіг отримаєш. У Челябінську вже видають тільки по 15 літрів на двигун. У Новосибірську велика мережа 25 заправок зупинила продажі, бензину просто немає. Кіровська область – по 20 літрів. Цікаво, що побічно ударами по НПЗ Україна дала Луці козирі проти Кремля. Тепер паливний баланс всередині РФ цілком і повністю на найближчі пару-трійку тижнів точно залежить від Мозиря і Новополоцька. Чи скористається цим Лука? Подивимося, буде видно його ступінь свободи від Кремля. Поки що, судячи з синхронних дій уздовж кордонів країн Балтії, справи у Луки не дуже, навіть з паливним козирем у рукаві.
Дивні речі відбуваються з процесом найму м'яса на утилізацію. Деякі регіони знизили виплату найманцям до 800, а десь і до 400 тисяч, причому деякі зберігають високі виплати тільки якщо підписант з іншого регіону. Можливо, настільки, що пишуть про 25 тисяч кубинців, які воюють на боці РФ, але на тлі прихованого безробіття і вже початих звільнень в кризових галузях металургії та вуглевидобутку попит навіть на 400 тисяч буде, хоча й не настільки великий, тому що всі, хто хотів за великим фоблем відправитися в Донбаську землю, вже там. На тлі зюпабліки riдають, що за останні місяці найм впав настільки, що не покриває природний відтік. Питання масової мобілізації стає все більш очевидним. Там почали розсилати мобілізаційні приписи. Це такий папірець пояснення для цивільних, за яким у разі оголошення мобілізації тіло повинно за свій рахунок прибути до пункту збору. На початок жовтня планується виписати 40 тисяч, а всього півмільйона. Разом з тим, вчителів на болотах, як і медиків, стає все менше, синхронно падають і їх зарплати, але зростає навантаження на тих, хто залишився, що унеможливлює виконання навчальної програми. Правильно, стріляти і марширувати вміли навіть неписьменні селяни позаминулого століття, вони навіть право-ліво не знали, і тому їм прив'язували до однієї ноги сіно, до іншої солому, а потім командували «сіно, солома», чітко позначаючи, яку з ніг переставляти цього разу. І менше вчитися, більше плодитися, бо в освіті корінь зла, що народець плодитися не бажає, так віщають на болотах попи. Ця братія взагалі останнім часом віджигає так, що відбиті ісламські радикальні проповідники на їхньому тлі виглядають ведучими в гостях у казки. Наприклад, старшому поколінню запропоновано продати житло, віддати гроші дітям і швиденько померти. Мовляв, пожили, потомство залишили, чого ж далі? Ще священники обстежили понад 1000 приватних клінік і взялися швидко писати у прокуратуру доноси на них за аборти. Таке відчуття, що болота жваво мчать назад, минаючи 19 століття та інше просвітництво, якому так і не вдалося пустити коріння на тамтешніх мохах. Гаразд, вчителі та медики, народ навіть не хоче йти в держиморди. Дефіцит співробітників поліції в Росії досяг критичних 172 тисяч осіб, і про це заявляє тамтешній міністр Колокольцев. Зауважте, не якийсь Бубінцов, Звонцов або в крайньому випадку Сигнальцев, а сам Колокольцев. Тепер в поліцію почнуть набирати всіх підряд. Кандидатів пропонується більше не перевіряти на рівень підготовки і відповідність посаді, як скасують і обов'язковий випробувальний термін. Тепер трохи подивимося на їхній бюджет, який навіть тамтешні аналітики оцінюють як такий, що підлягає істотним коригуванням пізніше. Тобто як абсолютно відірваний від дійсності і нереалістичний, кажучи звичайною мовою.
З бюджету вилучили статті підтримки авіабудування, суднобудування, освіти та медицини, яку примудряються скорочувати і при цьому пускати на фронтові рейки. Зате влада вкотре різко підвищила план зі збору штрафів з росіян і бізнесу до рекордних 936 ярдів фублів за 3 роки. Нагадаю, бюджет там приймається на 3 роки відразу. Мабуть, це будуть ті ж люди, для яких Держдума розробляє законопроєкт про введення продовольчих сертифікатів, номінал яких становитиме 30% від прожиткового мінімуму. Можливо, влада планує зібрати стільки штрафів і пені за рахунок пенсіонерів, які, як очікується, будуть бідніти ще швидше. У Кремля не тільки немає грошей на індексацію пенсії до рівня інфляції, але навіть на покриття дефіциту пенсійного фонду, який вже цього року досягне рекордних 780 ярдів фублів. Влада все голосніше обговорює скасування пільг зі страхових внесків для малого бізнесу і можливий збір на ОМС з безробітних. Не питайте, як це співвідноситься з тамтешньою конституцією. Краще стежте, щоб у нас такого не накопіювали. Можливо, поповнювачами штрафного бюджету стануть ті 1500 осіб, які щодня визнаються банкрутами. Причому ця тенденція показує явне зростання. Кількість процедур у другому кварталі цього року збільшилася на 36,5% порівняно з таким же періодом у 24-му. А видача мікрокредитів, до яких звертаються люди після того, як банки перестали їм давати в борг, зросла вчетверо. Після мікрокредитів шлях один – до банкрутства. Зате витрати на безпеку, зрозуміло, ніхто скорочувати не буде. Це будівництво шкіл може втратити 110 ярдів, або ремонт аварійного житла може безболісно позбутися 160 ярдів на 3 роки. А армія ніяк не може позбутися 380 ярдів. Це вартість тижня. Тижня, Карл, війнушки. За армійськими витратами йдуть виплати на обслуговування державного боргу – майже 10% витрат бюджету, який до війни становив всього 4,4. Так що ця стаття витрат перевищить фінансування охорони здоров'я та освіти разом узятих. А оскільки позичати дешеві гроші на зовнішніх ринках для Кремля тепер неможливо, навіть дядечко Сі вкотре відмовив у розміщенні юанових облігацій на тамтешньому ринку запозичень, то Москві нічого не залишається, як продовжувати роздувати піраміду внутрішніх позик. Одну таку піраміду ми, ну, ті, хто старший, пам'ятаємо. 1998 рік. Тож допомагайте карфагенити цей Вавилон. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!